Польова кухня, солодощі та святковий концерт – все це організували волонтери до Дня Збройних сил України для українських захисників. Захід відбувся у музеї пам'яті учасників війни на сході України, що у Садгорі.
Готові маємо, так.
Слава! Ти мене впізнаєш? А? Де наші 17 років?
Я теж з 1 січня Афганець бывший.
Ви зараз на даний момент служите?
Що бывших забудеш? А? Я теж.
Ми недавно були, повернулися з-під Маріуполя. Ми самі стояли, наша рота стояла під Водяним, держали там оборону. Дуже вдячні волонтерам, дійсно смачний узварчик, дійсно смачні і пончики, і пиріжки. Дійсно було дуже смачно. <laughs> Ми, в принципі, не ожидали, що так буде нас вітати, але дуже вдячні. Ти розумієш, що є заради кого боротися, що в тебе не опускаються руки.
Такі заходи, так як і всі заходи патріотичні, на жаль, на сьомий рік війни, це завдячуючи волонтерам, завдячуючи людям, для яких Україна – це не просто слово, це люди, які цим живуть.
Ми повинні об'єднуватись, хто і патріотично налаштований, і добровольці, і військовослужбовці. Ми всі виконуємо, можна сказати, одну роботу, один поклик у нас – це захищати нашу батьківщину.
Низько кланяємося за вашу доблесть, за вашу честь, за вашу мужність і відвагу, яку ви проявляли і проявляєте на військовому фронті. Ми пишаємося вами, адже ви наша честь, доблесть і слава. Ми вітаємо вас ще раз. Слава Україні!
Героям слава! Я не служив як хлопці-побратими. Я прийшов, підписав контракт 9 жовтня. І ви знаєте, мене <clears throat> в строєвій частині запитали, чому ви, дядьку, в такому віці йдете на службу? І я відповів в строєвій частині, що я йду не за гроші, А виконати свій патріотичний обов'язок, <clears throat> щоб мною пишалася моя донька, якій 17,5 років.
Добровольці, вони тільки приїхали зі Сходу, і ми просили, щоб вони показали фільм такий патріотично налаштований, щоб побачили хлопці дійсно, і гості, які є сьогодні в музеї, побачили війну насправді.
На нас чекають зміни. Ось вона. І тому я впевнений, що ми повинні завжди бути поруч. Що б не трапилось.
Чернівецький гірсько-штурмовий батальйон відзначив четверту річницю створення, вперше в пункті постійної дислокації в Чернівцях. 108-й окремий гірсько-штурмовий батальйон було створено 5 грудня 2016-го. Вже з весни 2017-го батальйон розпочав виконувати бойові завдання на Донбасі в складі 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Батальйон виконував дуже багато різноманітних завдань за призначенням і відзначився в дуже великій кількості боїв на сході нашої держави. З таких визначних він приймав участь і поблизу міста Авдіївки, і в боях за Широкине.
Чернівці мають пишатися тим, що в них є 108-й батальйон. Тому що таких бригад, як наша, гірсько-штурмова, в склад якої входить 108-й батальйон, якому виповнилося 4 роки, в Україні лише дві. І станом на сьогодні це єдина бригада, яка має повний комплект бойових прапорів, вже виготовлений за часів сучасної України. Тобто три штурмових батальйони, три кита наших бригади, вони всі забезпечені, всі отримали таку честь отримати бойові прапори вже сучасні.
В цьому колективі ті, хто не сховався, не втік за кордон, а в складний для держави час взяв свідомо, взяв до рук зброю і захищає країну від споконвічного нашого ворога Російської Федерації. І саме цей колектив є рушійною силою всіх наших звершень і перемог.
Привітати гірських штурмовиків із річницею створення 108-го батальйону прийшли представники місцевої влади, священнослужителі та перший командир 10-ї гірсько-штурмової бригади, Герой України Василь Зубанич.
І тільки з перемогою, ще раз кажу, з перемогою повернутися додому. Ми ні до кого не прийшли на чужу землю. Ми на своїй землі, і обов'язково Україна буде єдиною, нероздільною, і ні в кого не має виникати сумнівів, те, що та територія, яка поки що не підконтрольна нашій владі, вона буде нашою.
Петро Гайдащук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Виборча кампанія підходить до свого завершення. Склади депутатів Чернівецької міської та обласної рад будуть оголошені найближчим часом. І до кінця поточного року вже можуть відбутись засідання сесій нового скликання. З нагоди Дня місцевого самоврядування політичні експерти зустрілись із депутатами, які пройшли у ради різного рівня на Буковині, та обговорили принципи роботи нової каденції та дали власну оцінку тому, як відбувалася виборча кампанія 2020 року.
Вибори відбулися, сформовані вже є органи місцевого самоврядування і в громадах, і в обласному центрі, і на рівні районів і області. І зараз буде процес проведення перших сесій, далі формування керівного складу в громадах і, відповідно, затвердження бюджетів на 2021 рік. Надзвичайно політизували місцеві вибори і йшла боротьба як за мандати в міську раду, так і за результати на посаду міського голови. І, як на мене, зараз потрібно відкинути будь-які політичні інсинуації і сісти за стіл переговорів. Одне з перших завдань, яке потрібно в міській раді прийняти, це сформувати нормальну, стабільну більшість, яка буде працювати на розвиток Чернівецької громади. Ми порахували, що альтернатива, солідарність і пропозиція, вони будуть мати 22 голоси. Це дуже нестійка більшість, бо, наприклад, якщо один або двоє депутатів захворіли або не змогли прийти, фактично вже якесь позитивне рішення прийняти буде важко. Я вважаю, що більшість мала би бути більша, яка би не впливала на якісь форс-мажорні обставини. Тобто я думаю, що можна говорити і про, може не про всю фракцію, але про частину депутатського корпусу, це і «Слуги народу», і, можливо, навіть когось з народного контролю.
Виборчий процес, кампанія, вони завжди є, скажімо так, активними, десь, можливо, є провокації, десь є інколи непорозуміння, але коли вже стали депутатами, то єдина діяльність має організовуватися це на благо громад Чернівецької області в обласній раді і у відповідних районних радах. Тобто зараз всі амбіції, всі моменти непорозумінь повинні призабутися, і наступним етапом має бути активна робота на благо громад.
Розводять у вольєрах, аби зберегти. Лісівники Буковини розпочали розводити диких кабанів задля збільшення популяції, адже минулорічні випадки африканської чуми свиней нанесли шкоди не тільки домашнім свиням, а й мисливському господарству області. Та й браконьєри тут зіграли не останню роль у зменшенні популяції диких кабанів, розповідає головний мисливствознавець Сторожинецького лісгоспу Руслан Рудий.
Ну, поголів'я трошки зменшилось. Є і ця причина, що ви сказали, браконьєри, але ми боремося з цим, звісно. І також останній рік Африканська чума свиней була, були випадки. У нашому господарстві не було, але було у Темері, там в інших господарствах. Це теж дуже, як кажуть, впливає на кількість кабана. Тому вирішили розводити їх таким чином і для збільшення поголів'я і популяції випускати їх в природу.
На території області є 5 вольєрних господарств у держлісгоспах краю та ще 3 у інших користувачів. Загалом тут утримується 39 диких свиней, яких згодом випустять у дику природу.
Закуповувати ми маточне поголів'я не закуповували. У нас є ліміт по відлову, офіційно затверджений. Ми відловили у дикій природі маточне поголів'я, запустили у вольєр. На даний момент є молодняк, але його ще рано випускати в природу, він ще не адаптований, не окріпший. Маємо план уже на другий рік випустити в природу. Їх випускають від року до півтора, щоб вони встигли адаптуватися, щоб вони могли без самки вижити у лісі, а це десь півторарічний вік. Отак.
Загалом на Буковині налічується біля 1000 голів диких кабанів. Для них облаштовані годівнички, аби тваринам було легше вижити у зимовий період. А ось ті тварини, що вирощують у вольєрах, взагалі мають привілейовані умови утримання. Їх щодня підгодовують.
Ганяй, зачем?
А, ні, не туди.
Ну нічого.
Вони не йдуть сюди.
Тихонько, тихонько.
Дайте ту сторону за углом, вони не підійдуть просто.
Підгодовуємо кукурузою, підгодовуємо зерновідходами різними, топінамбур. Ну, що стосується кабана, то так. Такий досвід у інших господарствах, одразу яких випускають, вони деякий час крутяться довкола вольєра, бо знають, що там є їда, але з часом вони відходять все далі, далі від вольєра і дичіють, і адаптуються в природі, і повністю, як кажуть, адаптований дикий звір.
Розводять у вольєрних господарствах області не тільки кабанів, а й косуль, зубрів, оленів, ланей та страусів. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал.